Ось такого, хто робив такі, такі шпаргалки? Признавайтеся, вже можна. Так, друзі, хто ще є? Привітики. Пишіть чай, кава. Ага, чат, увесь чат, відображення всіх повідомлень. Перший, перший, добре. Чого не спиш так пізно? Зізнавайся. Так, ось, наприклад, будемо збирати літеру А. Вона догори дригом, але ми всі знаємо, як вона виглядає. Так, і за шпаргалкою нашою літера А. Ось, вісімнадцятий номер. І чай, і кава тобі. Добре, як твоє ім'я сьогодні? вісімнадцятий, ось такий шоколадно-кавовий. Чай з пирогами. Так. Літера А. Ага. І не видно, де я збираю. Не знаю, мушу ввімкнути його. Спробуємо таким чином. Може, так буде зручніше? Ні, не бачу. Воно мені відблискує. Майже будь хоч якісь обставини, при яких зручно все ж таки вмикати цей <laughs> стілус. Ну, були моменти, коли взагалі не було світла. От. І у блекаут це було таке щастя. І я тоді користувалася, вмикала цей стілус. Він трошечки затухав наприкінці свого робочого циклу, але ж було досить яскраво було світло. І ось так складала потроху. Але ж цей стілус створений не, до... не для блекаутів, а для звичайного використання. Що ж таке? Чому ж воно в такому разі незручно використовувати його? О, привіт, хто ще долучився? Глеб, добре. Буде Глеб. Сподіваюся, не забуду до кінця трансляції. Цікаві імена таки обереш. Мені подобається.
Так. Сьогодні побачила підкаст, як же його, Притула і Тимошенко. Ти любиш взагалі підкасти дивитися? Коротше, це дві досить відомих людини. Вони обоє коміки, звісно, Притула молодший, і кар'єра в нього не така гучна. В смислі, Тимошенко молодший. От. А Притула вже багато чого встиг і на телебаченні, і в офлайн житті. Вже не знаю, як нормально сказати без цих от слів. От, і дуже цікаво було подивитися на їх таку взаємодію. Я так розумію, що вони цим підкастом так нама- також намагаються збирати гроші на донати. От, і такі цікаві речі порозповідали. Переказувати немає сенсу, бо я не зможу так само <laughs> цікаво розказати те саме, як ці люди, бо вони про своє життя розповідали, а про своє життя тільки може сам кожен розповісти. Коли хтось переповідає там, то воно вже не то. Ну, як не все життя, так, окремі випадки. Але ж це характеризує дуже людину, яка обирає певні випадки, щоб розповісти про себе, правильно?